Доброго дня, малята! Запрошую вас на великодню вікторину. Сьогодні ми будемо допомагати зайчику збирати великодний кошик. Але перед тим ми відгадаємо загадки про Великдень. Починаємо. Так, молодці, дітки. Ви відгадали загадки. Тепер починаємо. Я озвучую вам запитання, а ви мені голосно відповідаєте. Починаємо гру. Зайчик, сподіваюся, що ти готовий. Дітки, а ви готові? Слухаємо перше запитання. Яке релігійне свято святкують навесні? Великдень, Різдво. Молодці! Великдень – це одне з головних свят всього православ'я. Великдень – свято Воскресіння Ісуса Христа. Відзначається він у першу неділю після весняного рівнодення. Ви справилися з першим запитанням. Питанням ви справилися. Наступне запитання. У який день тижня святкують Великдень в Україні? Четвер або неділя? Так, правильно, це неділя. У християн Великдень настає у наступну неділю після весняного рівнодення. Нашу гру. Наступне питання. Який продукт барвисто прикрашають на Великдень? Ковбасу, яйця. Так, символом Великодня являються яйця. Дарувати пофарбовані в червоний колір яйця на Великдень – давній звичай. У християнській культурі українців писанка стала символом Воскресіння. Як називають великодній хліб? Це Пасха або лаваш? Так, це Пасха. Це ритуальний хліб, печуть паски тільки у чистий четвер. Не можна було у хаті, де печуть паски, гримати дверима з хати, щось позичати. Паска – це гордість господині. Вважали, що вдала паска віщувала добро, щастя в родині, невдала – якесь нещастя. Паска – це символ вічності людського життя. Продовжуємо нашу вікторину. З чим традиційно йдуть до церкви на Великдень? З новорічним мішком, зі святковим кошиком.
Правильно, зі святковим кошиком. Подивіться, будь ласка, на картинку та давайте разом з вами допоможемо зайчику зібрати цей святковий кошик. Що треба брати з собою? Великодний кошик ми зібрали, а тепер наступне запитання. Що підпалюють перед образами на Великдень? Це свічки та лампадки або листя? Так, це свічки та лампадки. І останнє запитання. Яке вітання традиційно використовують на Великдень? Христос воскрес, Христос народився. Так, молодці, Христос воскрес. А тепер послухайте віршик. Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес.